Ну що ж, панове симрейсери та любителі автосимуляторів, настав час поговорити на серйозні теми. Сьогодні я постараюсь вам пояснити, чому автомобіль повертають педалями, а не кермом. Що таке маса автомобіля і куди вона переноситься. І чому задля того, щоб їхати швидко, треба їхати повільно. Але перед початком хочу зазначити, що я не якийсь там профік, гонщик, вообще супер-пупер чи ще щось подібне. Я просто можу їхати швидше, чим і певна кількість людей. Тому я хочу поділитися з вами досвідом, як я цього добився. Спочатку про головне. Неважливо, наскільки ти швидкий. Ви на трасі, як пілоти, повинні поважати одне одного. Не вибивати, не блокувати, не підрізати, не влаштовувати завали. З базових правил вам потрібно знати, що не можна виїжджати за межі траси просто так або заради обгону. У випадку, якщо перед вами буде повний завал, окей, можна об'їхати по узбіччю, це буде логічним рішенням. Заборонено зміщуватись на гальмуванні. Заборонено виляти на прямій, не даючи супернику вас обігнати. Дозволено робити тільки одне зміщення траєкторії за пряму. Якщо ви наздоганяєте суперника і хочете його обігнати в повороті або на гальмуванні, переконайтеся, що ви знаходитесь в нього в базі. Тобто це коли ваша передня вісь автомобіля на рівні або далі задньої вісі суперника. В такому випадку ви повне право маєте на атаку. І пам'ятайте, що відповідальність за контакт під час обгону в більшій мірі лежить на тому, хто обганяє. І останнє правило. Якщо вас винесло з траси, переконайтеся 100 разів, що ви нікому не будете заважати при поверненні. Якщо бачите, що наближається машина, тримайте гальмо, не рухайтесь. Це буде найбезпечнішим варіантом і для вас, і для опонентів. Тільки коли ви переконаєтесь, що всі машини проїхали, можете спокійно, безпечно виїжджати. Ще коротко зазначу про прапори. Жовтий прапор. Попереду небезпека, будьте обачні і готові загальмувати. Зелений прапор, небезпека позаду, можна спокійно їхати далі в бойовому темпі. Синій прапор – це коли вас наздоганяють на коло більш швидкі пілоти, і вам просто треба, або ви притримуєтесь траєкторії, притримуєтесь своєї траєкторії, рухаєтесь максимально передбачувано, Або пропустіть швидшу машину на прямій. Тобто відпустіть газ або навіть пригальмуйте, з'їхавши при цьому з траєкторії, аби не заважати швидшій машині вас обійти. Але головне, будьте передбачуваними, я ще раз повторюсь. Ура! Після всієї цієї промови ми нарешті переходимо до теми ролику. Розглянемо базово, є три типи приводу. Це передній, задній і повний. Передній привід є найпростішим і найлегшим в освоєнні, тому що у вас передні колеса як повертають машину, так і тягнуть в поворот. Задній привод трохи складніший, але веселіший. У вас передні колеса повертають машину в поворот, а задні колеса штовхають машину. Якщо ви перестараєтесь з газом, у вас забуксують задні колеса і вас знесе, розверне і все тому подібне. І повний привід. Повний привід складніше в керуванні, тому що він важчий за аналоги на передньому приводі або задньому приводі, тому йому важче заходить в повороти. Але здавалося, у нас всі чотири колеса виконують корисну дію, тобто у нас передні і повертають, і тягнуть машину в поворот, задні просто штовхають. Зараз трохи відступимо і добавлю теорії. Уявімо таке поняття, як щеплення або зацеп колеса певним колом. Є зацеп, який може дати гума от в радіусі цього кола, і не більше. Тому при розгоні ми, наприклад, використовуємо всі 100% зацепа. При повороті ми не газуємо нічого, от ми котимося, повертаємо руль і також використовуємо 100% зацепу. Але коли ми намагаємося в повороті розганятися або гальмувати, у нас сили діють в двох напрямках: і повернути машину, і розігнати машину, або згальмувати. В такому випадку сили сумуються і вони стають уже більші за можливості гуми. І ми втрачаємо зацеп і починаємо сковзити на зоні повороту. І тепер ми повертаємося до повного приводу. Саме тому, що в нього всі чотири колеса намагаються гребтись вперед, він повільніший в поворотах, тому що є сила, яку треба витратити на те, щоб повернути, сила зацепа я маю на увазі. А він при цьому ще тратить цю силу на те, щоб розганятися. І тому він повільніший в поворотах, а ще додати до цього масу. Ось. Якщо ви досі мене розумієте, про що я кажу на цьому моменті, ви великі молодці. Пішли далі.
На початку я казав таке: чому автомобіль повертають педалями, а не кермом? Що таке маса автомобіля і куди вона переноситься? Так от, поясню все на пальцях. У машини є маса, її вага. Центр маси знаходиться приблизно посередині, але трохи зміщений вперед, тому що двигун і коробка дуже важкі. От зараз візьміть свою руку, покладіть на стіл, прогладьте, от проведіть легенько. Не важко, правда? Правда. А тепер з усієї сили натисніть рукою на стіл і постарайтеся знову провести. Стало важче. Зчеплення стало значно більше. Так само відбувається з гумою автомобіля і асфальтом. Також є мінус, що ця вага нас виносить центробіжною силою назовні повороту, але це фізика, а в нас тут легенький лайтовий відосик про управління машиною, тому ми забудемо і не будемо повертатися на уроки фізики в школу. І ще одне. Ви помічали, як машина клює носом на гальмуванні і задирає навпаки морду на розгоні? Так от, це є переміщення маси вперед і назад. А тепер згадуємо дослід з рукою. Тобто, коли ми більше тиснемо на гуму, у нас з'являється більше зацепу. Таким чином, при вході в поворот, коли ми гальмуємо і повертаємо кермо, у нас за рахунок переносу маси автомобіля наперед з'являється більше зацепу на передніх колесах, і ми можемо краще повернути машину. Але згадуємо про уявне наше коло зацепу і розуміємо, що не можна і повернути кермо якомога сильніше, і продовжити тиснути гальмо якомога сильніше. Тому запам'ятайте собі, якщо ви повертаєте кермо, плавно відпускайте гальмо. Далі на виході з повороту ми що робимо правильно? Ми тиснемо газ, аби розігнатися. Але в цьому випадку нас може розвернути у випадку задньоприводних машин. Чому так трапляється? Перше, ви занадто різко натиснули на газ. Друге, у вас просто занадто потужна машина і треба бути обачнішим на розгоні. Я вже чую, як через екран летить питання: ти ж розказував, що при розгоні маса переноситься назад, тому у мене повинно бути зацепу на заду більше. І так, і ні. Зараз поясню чому. Якщо ти натиснув газ занадто швидко, тобто от таким чином, маса не вспіла перенестись назад, а крутний момент на задніх колесах уже є. І тобто колеса вже починають пробуксовувати до моменту, поки маса перейшла назад, тому що потрібно, щоб через підвіску це все пройшло, машина м'яка, машина важка, інертна, і це все потребує часу. Тому при розгоні також треба дивитися, як ви натискаєте на газ. Інше питання заключається в тому, що при розгоні машину може виносити з повороту, тобто вона не повертає, коли ви тиснете на газ. Це трапляється, тому що маса перенеслась назад і, відповідно, передні колеса набагато менше завантажені, ніж при гальмуванні. Тобто ви ж відчували, коли гальмуєте і повертаєте кермо, машина значно краще повертає, чим коли ви натиснете газ і будете намагатися так само повертати машину на тій самій швидкості. Отже, при проходженні повороту вам не треба гнатися за тим, яка у вас швидкість в повороті, скільки ви там дельти втратили чи відіграли. Це абсолютно не грає ніякої ролі. В повороті ваша головна ціль – відчувати зацеп, відчувати, як машина себе веде в повороті, як в неї загружаються передні частини на гальмуванні, як вона плавно переходить в поворот, як вона потім реагує на ваш газ і загружає задню частину. От коли ви відчуєте всі ці фази проходження повороту, ви зможете легко їздити на будь-якій машині. І останній мій тезис. Чому задля того, щоб їхати швидко, треба їхати повільно? Дивіться, краще проїхати повільніше, але правильно по техніці відчути, як себе веде машина, як вона себе веде на гальмуванні, чи її заносить від гальмування, як вона себе веде на розгоні, як вона має надлишок потужності, розвертає її при розгоні чи ні, повертає вона в поворот при розгоні чи ні. Коли ви відчуєте всі ці ключові моменти, ви почнете їхати набагато швидше, ніж до цього, коли ви просто їхали, наматуючи кола на одній машині, на одній трасі. Таким чином ви просто навчитеся, як робот, їздити на одній машині, на одній трасі. Навчившись розуміти поведінку машини, відчуваючи, як вона загружається, як загружається підвіска, як переноситься маса, ви зможете сісти на будь-яку машину, за декілька кіл зрозуміти, як вона себе веде, і тоді вам залишиться на трасі тільки вчити траєкторію і нічого більше. Вам не треба боротися з машиною, тому що ви її розумієте, ви розумієте її мову поведінки, ви розумієте її мову жестів. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Діліться з друзями, пишіть коментарі, ставте вподобайки.
І до зустрічі на трасі.